Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Моє ім'я Наталія Сокіл. І вже начебто всі відео відзняті, виставлені в різних соцсетях на тему війна, що буде далі робитися. І начебто вже все сказано, все показано, і нам залишилося тільки чекати, чекати миру в Україні, який до нас вже просто біжить відносно того, що ми вже, який час ми вже з вами пережили. Але чомусь з'являються ще питання стосовно президента Ерефії наступного. Про нинішнього я писала, про нещодавній його стан в своєму телеграм-каналі «Порада роду». Якщо хочете, заходьте, читайте. І то виявилося, була правда. От, але дехто все ж таки ще запитує, хто може бути президентом Ерефії наступним. Да? Десь є в Ютубі попереднє моє відео, в якому я виложила характеристику, да, цієї людини, тому, в принципі, можна там подивитися. З іншого боку, знову запитання, чи можна буде з цією людиною домовлятися. В тому відео я також кажу, що з цією людиною можна буде йти вже на якісь перемовини. Ну, якщо стільки запитань і пишете ще й в особисті, чи може з'явилася якась нова інформація у нас про наступного президента Ерефії, да, бо тоді якби не було кандидата, да, тобто нам показали характеристику, да, що із себе представляє ця людина, а як такого кандидата там вони в себе ще на той момент не вибрали, коли я знімала відео. Ну, ось просять, давайте подивимось, можливо, вже і з'явилась якась кандидатура, да, і ми побачимо щось більше. Якщо вам цікаво, я роблю те, що вам цікаво. І так, давайте подивимося з вами. Покажіть нам, будь ласка, покажіть нам, будь ласка, чи з'явилася вже кандидатура на президента Ерефії, який прийде. Показують двоє. Показують двоє, обговорюються дві лічності, саме обговорюються, саме це вже кажуть, да, на слуху там у них у Кремлі.
Так от, чи з'явилася? Ну, да, бачите, я запитання вже задала і вже показали, що там дві кандидатури з'явилося, і вони зараз якраз на обговорюванні. Да? Ну, давайте подивимось, що нам ще покажуть, чи з'явилася, і що там відбувається, і що-небудь, щось новеньке про нього нам може, скажіть, будь ласка, покажіть. Скажіть, будь ласка, покажіть, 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 скажіть, будь ласка, покажіть. Давайте подивимось. Ну, давайте подивимось. Так, а я одразу буду вам карти, які достаю, і буду показувати. Ось дивіться, на запитання, чи з'явилася. І ось тут виходить отака карта, карта Сонце, яка взагалі каже про радість, про свободу, про волю. Сонечко світить, повітря нам, так сказати, в спину нам піддуває, підштовхує, да, до тих мрій, до тих планів, до всього того, до чого ми з вами хочемо йти, там йдемо, да, рівна дороженька, да, і все таке. Тобто відповідь кажуть так, кандидатура вже є, хоча нам в процесі тасування вже сказали про те, що кандидатури навіть дві. Дивимося далі. Так, дивимося далі. Виходить карта Паж жезлів, виходить карта Паж жезлів, яка каже нам, знаєте, про що? Вона нам каже про те, що в планах у Кремля вже є оголосити ім'я, що ли, цієї кандидатури, да, цього кандидата. Тобто у них є в планах проголосити. Проголосити. Вони планують щось проголосити, і також вони планують щось зробити дуже швидко. Тобто це може статися в якийсь вже тут вогонь, короткий термін. Може, це буде літо, я можу так припускати, може, це буде літо. Так, що нам іще кажуть? Тут виходить карта отшельника, по якій я можу сказати, так, да, готові проголосити, можливо, літом, влітку карта отшельника. Ми дивимося саме про людину, да, яка у нас Ерефія. Я би сказала, що ця людина по отшельнику, Вона або зараз, або була, або зараз, або була. Зараз я вам скажу, щось іде. От мира, от всего мирского, где-то была не в мирской жизни. Ця людина десь була не в мирському житті. Десь в мирському житті. Щось продумувала, переосмислювала, ну це вже не важливо. Ця людина була, якби була не в мирському житті. От щось таке кажуть дотепер. Ну, давайте дивитися далі. Давайте дивитися далі. І тут у нас виходить трійка жезлова, яка нам каже знову про те, що зараз стосовно цієї людини прорабатуються, да, продумуються якісь, ну, тут навіть прорабатуються вже якісь плани, тут вже йдуть якісь домовленості, тут вже йдуть якісь домовленості, і ви знаєте, тут навіть по цій карті я можу сказати, що якісь домовленості з Кремля за океани, за моря, за океани, кудись отуди домовленості стосовно цієї людини. Так, дивимося далі. Так, тут виходить у нас карта десятка кубків, яка каже, що, ну, по-перше, це людина сімейна, і це я, мабуть, повторюся, скажу, що ця людина сімейна. А по-друге, ще нам можуть казати про те, що ця людина як в зв'язці 10 людей, в зв'язці 10 людей, і він в цій зв'язці, да, або зараз, або буде. Ця людина якось в зв'язці з 10 людьми. І він буде як головний, що, ну да, він вже ж буде президентом, він буде як головний, поруч з ним буде 9, і вони будуть якимось чином пов'язані. От 10 людей будуть якимось чином пов'язані. І кожен із них буде, ну, таким, знаєте, ну, наповненими, от можна сказати, да? Якщо брати в небуквальному сенсі, да, як є стаканчики там наполовину пусті чи на три четверті, да, хтось по рангу як вищий, нижчий, да, більше-менше, то тут якби вони як рівні, вони як рівні, от щось отак от кажуть. Так, що нам іще кажуть? По справедливості. Кажуть, що цей президент буде там по справедливості. Це, знаєте, як крути, не крути, а можна сказати, що от сам Боженько дасть, щоб був саме той, хто повинен бути. Тобто, як би вони не крутили, там не мутили, і просто їхній вибір все одно паде на того, який буде по справедливості вищого суда, не суда, яке у нас тут в нашому вимірі на землі, а тут Божий суд. Тут прям по Божому суду іде, по Божому суду. Також я можу сказати по ось цій карті, да, яка нам казала, що людина якось не в мирському життю, людина, яка не в мирському життю, якби прийшов час по справедливості, ну, слушайте, ну, може, заключений, я не знаю, чи може як покараний, я не знаю, несправедливо, тому що, да, бачите, по вищому суду, як сам Господь Бог зробить так, щоб все встало на свої місця, да? Щоб той, хто був несправедливо покараний, да, ну, нарешті отримав, що ли, ну, чи свободу, якщо він не при мирському життю. Так, що іще можна сказати? Сонечко, так, по тройки жезлів, да, планують, Кремль планує з кимось із-за морів або із-за океанів, і цей план буде вдалим. І цей план буде вдалим. І цей план буде вдалим. Так, тут виходить отака карта Анан, яка може нам казати зародження чогось нового, зародження чогось стосовно, да, цього можливого кандидата, це буде зародження чогось нового. А я би сказала так, що, можливо, він, якщо стане, да, він президентом, то почнуться такі зміни там в Росії, да, твориться, Саме зароджуватись буде багато що нове. Щось буде відбуватися нове у різних різних сферах, у різних різних структурах. Також я можу сказати ще по цій карті, я можу сказати нове, нове, навь, навь. Ну, навь тут не підходить, навь — це тонке измерение, тонкий вимір, в якому нове. Щось нове, навь, навь. Або тонкий вимір тут не підходить, тому що це не може бути мертвий, який восстав із могили. Да, але це може бути по цій карті також, по цій карті може також бути пов'язане як вихід, звідки, коли приходить час, то вихід звідти, де він був. І ось саме час прийшов для того, щоб вийти звідти, де був відокремлений від звичайного мирського життя. От якось отак нам кажуть. Якось отак нам кажуть. Що іще? Так, це у нас туз пентаклівий, туз пентаклівий. Я би по цій карті сказала, да, ну, народжений, новонароджений, з ім'ям Богом даним, з ім'ям Богом даним. Ім'я може бути на Л, або може бути на М, або може бути на А. Тобто, да, верхушечка букви, як криша в домике, да? Но народжений з ім'ям Богом даним на букву А, або на М, або на Л. Да? Або прізвище дане батьком земним, починатися може на ці букви. Також я можу сказати по цій карті, що це може бути знак або земляний по його даті народження, або це може бути знак чогось двойственного. Чогось двойственного. І це двойственне, воно може з одного боку як доповнювати один інший, а з іншого боку воно різне. А з іншого боку воно різне. От під таким от знаком може бути.
Ну, я думаю, такий, хай буде коротеньке відео, коротенький розклад. Нам тут показали взагалі-то нову інформацію про президента Ерефії, ніж в тому відео в попередньому. Да? Там багато я описую його саме ну, да, характеристику, а тут нам показали про те, що відбувається зараз, і дали нам якісь натяки про цю людину. Ну, а ми вже будемо домислювати. Я, як завжди, бажаю усім пожити в мирі, пожити тута, зараз, в тих тілах, яких ми з вами усі знаходимося, кожен в своєму тілі. І я бажаю усім зберігати любов в вашому серці, світло в ваших душах. І не забувайте, будь ласка, звертатися до свого роду упокоєному з своїми подяками і словами любові. Всіх вам благ!